Району, так?
Ні, до Зборівського виборчого округу, це Зборів, 165-й виборчий округ.
Ні, тут.
Значить, що стосується цих дільниць, значить, списки виборців, саме дільничний виборчий склад дільничної виборчої комісії формує окружна виборча комісія 165-го виборчого округу, тобто Зборова. Ми з тими комісіями співпрацюємо в плані видачу їм іменних запрошень для того, щоб роздати виборцям, і друкуємо списки виборців для голосування.
Для уточнення вони куди? До вас ідуть чи в Зборівський район?
Для уточнення до нас. Значить, всі питання стосовно уточнення всіх виборців, які є по цих дільницях, значить, проводяться у нас.
Навіть якщо він прописаний в Зборівському районі, правильно?
Ні, він не прописаний, він прописаний в місті Тернополі, просто дільниця відійшла до Зборівського району. Тобто, так.
А, вона навпаки туди перейшла. Ага.
Тобто ці люди будуть голосувати за інших кандидатів-мажоритарщиків, але всі уточнення, всі зміни, які проводить дільнична комісія по списках, значить, і саме списки ми будемо надсилати їм, попередні уточнення і інформацію по уточненням здійснювати ми будемо. Вони тільки будуть туди будуть юридично переписано, чим вони будуть там зайнятися. Протоколи будуть надсилати інформацію, подавати в це Зборівську виборчу комісію, окружну виборчу комісію 165-го округу. А всі дії вони є...
І списки ви їм також будете передавати.
Так, і списки вони будуть нас отримувати. Списки.
Угу.
Ми друкуємо всі списки, дільниці, які знаходяться на території міста Тернополя. Оце що стосується. Крім цього, якщо так вже ми зачепили проблематичні питання, от мене дуже цікавить те, що ви кажете, що двійники. Значить, Центральною виборчою комісією передбачено в програмному забезпеченні, значить,